Всім привіт, дорогі глядачі і підписники мого каналу, мого інстаграму. Сьогодні покажу вам коротку екскурсію по магазину SmartShop K R U A в місті Кривий Ріг, четвертий Зарічний тридцять А, бо за цей час нам вже майже місяць і багато що змінилося. Тож давайте подивимося, що можна подивитися в магазині безпосередньо. По-перше, сьогодні ми придумали таку цікаву вітрину, використали підвіконня для того, щоб ви могли побачити цікаві яскраві товари, які є в нашому магазині. Це і чудовий телевізор Philips п'ятдесят вісім P U S вісімдесят п'ять нуль сім і одна з популярних моделей мультиварок, там багато програм. Тут все є. Також бойлер українського виробництва з гарантією один рік і сухим теном за п'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. Пральна машина Candy дев'ять п'ятсот на шість кілограм завантаження. Чудова надійна модель. Давайте перейдемо в магазин. З чого почнемо? Давайте почнемо одразу, що ми бачимо при вході. Ну, це генератор, який можна придбати за унікальною ціною, якщо актуально. З'явився холодильничок невеликого розміру. У нас сто сорок три сантиметри з морозилькою зверху. Ось така морозильна камера невеличка і ось такий холодильничок. Він працює, ми під'єднали, щоб перевірити його роботу. Далі у нас сьогодні поповнення по водонагрівачам торгової марки Ардесто, дві моделі п'ятдесят і вісімдесят літрів. Ці моделі виробляються на заводі Ariston в Італії. Також на заводі Ariston в Італії виробляється бойлер Ariston Superlux V вісімдесят, це вісімдесят літрів з мокрим теном. І знову у нас в продажу G B F вісімдесят від Горіні, це найнадійніша модель з сухим теном, двохкіловатним, двома нагрівачами. Далі, сьогодні приїхав один з самих популярних, з найпопулярніших моделей телевізорів в тридцять другій діагоналі, це Ergo сім чотириста дев'яносто дев'ять модель Full H D і шість чотириста дев'яносто дев'ять модель H D. Обидва телевізори зі Smart T V на Android. Hisense з ай пі ес-матрицею на Android сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Hisense з V A-матрицею в сорок три сорок три А шість B G п'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Дві найпопулярніші моделі Ergo присутні одинадцять чотириста дев'яносто дев'ять та дванадцять тисяч, це сорок три J U S шістдесят п'ять нуль нуль та сорок три J U S вісімдесят п'ять нуль нуль. Також у нас цей холодильничок вже придбаний, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять З Туреччини Хейнер приїхав, досить непоганий об'єм, чудово виглядає холодильник, прекрасно тихенько працює, швидко набирає необхідну температуру і досить тривалий час, більше доби триває, витримує зберігання прохолоди в морозильній камері. Взагалі цей відділ я називаю п'ятдесят відтінків сірого, тому що тут у нас ще з'явилась чорненька чудова пральна машина. Ми нещодавно замовили, вона чудово споглядається з таким сіреньким холодильником. Також у нас є мультиварочка. Давайте по порядку. Спочатку пральна машина Ардесто на шість кілограмів, одна з найкращих цін, одинадцять п'ятсот на цю модель. Є експрес-режим. Дуже подобається те, що все україномовне. Тут ви можете дуже зручно обрати необхідну програму. Чудова пральна машина, і вона дуже класно виглядає. Мені подобається у неї конструкція барабану. Подивіться, як в дорогих пралках. І це дійсно вражає. Така доволі непогана якість збірки. Далі у нас одна з найпопулярніших скороварок. Мушу помітити, це не мультиварка, це мультиварка-скороварка. Тобто тут є функції скороварки, мультиварки, пароварки, йогуртниці, петельня, фритюрниця і духовка. Гарантія два роки, може готувати під тиском. Також з'явилися нові мультиварочки доступного бюджету. Одну з них ви вже бачили на нашій вітрині, інша трошки поменше програм, і вона доступніше. Тут чаша йде антипригарна, тут чаша йде керамічна, щоб ви мали на увазі. Ну, пралку машинку, пральну машину Канді ви вже бачили, це модель з інверторним двигуном за дванадцять п'ятсот. Телевізор шістдесят п'ятий Philips у нас давно вже на вітрині. Зараз я не вмикаю зображення, просто пройдемося. Це модель вісімдесят вісім нуль сім з матрицею в сто двадцять герц. Далі у нас є отака духовочка, дуже багато клієнтів заходить і дивується її ціні чотири п'ятсот, бо це два в одному, це і духовка, і гриль, а ще зверху, ви бачите, є електроплита. Для дачі незамінний варіант, чотири п'ятсот коштує. Далі шістдесят п'ятка Philips з матрицею в шістдесят герц за сорок п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Одна з найкращих моїх улюблених моделей Hisense, п'ятдесят п'ятка сто двадцять герц, просто неймовірно показує. Якось я вам проведу просто екскурсію вже більш детально по телевізорам. тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Чайнички у нас, дивіться, який асортимент чайничків у нас з'явився. Цей від триста п'ятдесят гривень Ардесто металевий, пластиковий шістсот п'ятдесят. Сьогодні заїхав Зельмер тисяча сто гривень, е, скляний, пластиковий знову Ардесто, знову скляний Ардесто і такий от також металевий в чорному корпусі Ардесто дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень.
Телевізор Sony п'ятдесят п'ять і заїхав сьогодні Philips п'ятдесят п'ять. Ці моделі я порівнював на YouTube. п'ятдесятка Samsung коштує дешевше, ніж в інших, і п'ятдесятка Hisense також по унікальній ціні шістнадцять п'ятсот присутні. Також деякі моделі, моделі захисних екранів для телевізорів. Це акрил, я вам показував. Це захисний екран, який встановлюється на телевізор для того, щоб діточки його не розбили. Ну, є запакований Philips п'ятдесят. По кріпленням також є великий вибір кріплень. На такі кріплення у нас встановлені телевізори, які висять на вітринах. Зараз ось ви бачите з нахилом. Доволі непогана ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. А так кріплення для сорок тройок є, для великих діагоналей шістдесят п'ятки у нас на отакі кріплення ми вішаємо. Вибір павербанків також маємо. Роутери з'явилися дводіапазонні Mercusys і T P-Link. Також сьогодні забрали ще доступного бюджету приставочки Т два. Також, кому цікаво, вже в наявності. Там до п'ятисот гривень у них ціна. Ну, H D M I, H D M I кабелі, захист від перепадів напруги, поворотне кріплення. Все це ви вже знаєте в нашому магазині. Отже, дякую за те, що переглянули. Вам така екскурсія по нашому магазину. Не забувайте, у нас є смачна кава, можна пригоститися і завжди раді вас бачити в магазині SmartShop KR.UA на четвертому Зарічному мікрорайоні, будівля тридцять А, це ринок Габро, зупинка. Тому завітайте.